Христос воскрес! Найдорожчі в Господі! Сьогодні, згідно церковного календаря, є переполовинення П'ятидесятниці. Рівно половина часу від Воскресіння до зіслання Святого Духа. І сьогодні церква читає цей текст з 7 глави Євангелії від Івана, звертаючи увагу на подію, яка сталася з Ісусом у середині празника кучок, П'ятидесятниці юдейської, єврейської. Звичайно, що там був контекст інший, і в нас є інший. Ми після Воскресіння зараз, очікуючи Вознесіння і зіслання Святого Духа, роздумуємо над тими словами Ісуса, які Він сказав до своєї смерті і Воскресіння, і також всього того, що відбулося і відбувається з цілою Христовою Церквою по сьогодні. Дорогі в Христі, половина шляху пройти в житті – це дуже багато. Екватор, ми кажемо. Коли є переліт літаком, на екваторі страшенно трясе. Там є найбільша турбуленція. Тому що на екваторі виявляється найбільш розріджене повітря, і навіть такий великий багатотонний птах, як літак, відчуває це. Але я не про політ. Я про те, що Ісус мав на увазі, коли в середині юдейського свята кучок, а це було особливе свято, це одне з більших, з трьох великих юдейських свят, приписаних ще Мойсеєм. 7 днів відзначався оцей особливий період милосердя Божого або Його великої щедрості. І то в той час, коли цілий вибраний народ подорожував пустелею, де нічого не було, і для них були надзвичайно складні умови для життя. 40 років вони мандрували під проводом Мойсея, а радше Бог вів їх, щоби дати те, що обіцяв. Але в часі це розтягнулося дуже і дуже багато. І отже, свято кучок, наметів.
Навіть до сьогодні у Ізраїлі святкують це свято. Хто попаде в цей період в Ізраїлі, буде мати велике щастя, тому що принаймні його безкоштовно нагодують скрізь. Принаймні там, де живуть ортодоксійні євреї. Тому що вони будують спеціальні намети, кучки, що символізують їхній період пустельний, і вони там в той час святкують на початку, в кінці, багато там споживають різних потрав, і вони цим діляться, і хочуть це підкреслити те, що Господь, коли їм бракувало, давав їм хліб, коли бракувало пити, давав їм пити, м'ясо давав навіть, перепелиці залітали кожного дня у цей табір цих людей, які йшли пустелею. З однієї сторони, так виглядає, їм так вже й не було зле протягом тих 40 років, як вони мандрували. Але це був непростий, звичайно, період. Отож, єврейське свято Кучок святкується дуже урочисто на знак того, що Бог опікувався цим народом. І тому, як гостинність, як навіть певний знак культу, ортодоксійні євреї до сьогодні, вони гостять усіх, хто попадеться під руку або на дорозі. Тому я кажу, варто вибрати той час, коли в Ізраїлі святкують це свято. Так ось, Ісус в середині цього свята, будучи в Єрусалимі, починає цікаву і дивну бесіду. Він говорить про те, що прийде час, а звичайно, те, коли він це говорив, то це було перед моментом його схоплення. Він говорить про те, що ви мене хочете вбити. Хоч я говорю правду, я кажу правду, ви відчуваєте, ви чуєте, що я кажу правду. І вони дивуються. І вони не розуміють, що він має на увазі. Звичайно, що це якось саме з собою зрозуміло. Вони сприймали Бога, сприймали закон і виконання закону у свій спосіб. Так, вони очікували Месію. Так, вони приписували йому дуже багато різних атрибутів. Так, вони дуже його очікували. І, можливо, саме це, що це відбувалося настільки гарячково, наскільки, як би сказати, повністю заполонювало цей духовний простір вибраного народу, Вони втратили здатність розпізнати в Ісусі Христі саме особу і саме той момент, що Він стоїть сам перед ними. І це драма. Це велика драма. Драма тим більше для віруючої людини. Драма тим більше для людини, яка в своєму житті долає певний духовний шлях. Людини, яка переконується, що вона робить все згідно закону. І інколи немає відчуття присутності Бога. А інколи хоче просити у нього щось, а не отримує. А інколи стоїть перед такими ситуаціями життя, в якій десь логіка, людське мудрування підказує одне, а практика інше. Дорогі в Христі, в цьому контексті можна сміло сказати, що особа Ісуса Христа, пророка з Назарету, людини і Бога, для багатьох залишається контроверсійною в житті. Тут цей фрагмент Євангелія залишається дійсно, так би мовити, незавершеним. Треба читати далі 7 главу, треба читати цілу Євангелію Йоанна, де Ісус себе називає, розповідає, пояснює. І коли ми вдумуємося у ці слова, у контексті нашого з вами життя, після Воскресіння і перед зісланням, і перед П'ятидесятницею, у контексті наших українських обставин, у контексті війни, у контексті мого життя, можливо, найбільшою нашою поміччю це, власне, звернути зір до Богородиці. Дозвольте мені порівняти її з переполовиненням у нашому змаганні і шляху до Бога. Богородиця як особа, як приклад, як заступниця може бути завжди у дуже вигідній, можна сказати, у дуже вигідному місці і часі для нас. У мандрівці нашої віри, у обставинах, в яких зростає наш дух, обставин нашого життя, саме вона може бути тією особою на моїй дорозі до Бога. І ми знаємо, що багатьох вона привела. Наша ікона Гошівська, чудотворна ікона, це приклад ікони Одигітрії, провідниці в дорозі.
Коли ми приглянемося до Богородиці, яка тримає на руках свого сина, її права рука вказує на нього. Вона ця провідниця в дорозі кожного разу. Бо якщо у нас тільки марійна побожність, марійна духовність, звичайно, що цього замало. Ця марійна духовність, наш марійний культ має завжди відкриватись і звершуватись у Христі. Він є повнотою, а вона є цією провідницею в дорозі. Зараз, коли ми очікуємо великої допомоги у перемозі ворога нашого, не випускаймо своїх молитовних рук від неї, тому що вона може бути тією, яка нас попровадить, навіть якщо ми не знаємо, не розуміємо, а часом вже не можемо. Все одно тримаймося цієї заступниці, цієї особливої таємниці переполовинення до нашої особистої перемоги над злом, дияволом, але також і над злом московським і путінським. Тому що у цьому є її сила, яка розкривається через її улюбленого і єдиного Сина, а нашого Господа.